Друзі, вітання усім! Ось сьогодні у нас вже дощик, як чуєте, він вже добре тарабанить в мене по парасольці. Після тих спекотних днів, нарешті, нарешті бажана волога прийшла до нас. І падає він вже другий день, вже дуже добре промочив і продовжує е, нас поливати. Все це не може не тішити. Я вам хочу показати е, цих, е, ці, ці дві вази. Тут в мене лаванда, зрізана лаванда і сантоліна. Буду сушити на зиму їх, щоб були такі сухі ароматні букети. Дуже ароматні рослини, як одна, так друга. Ароматні, ароматні. Пахнуть по-різному, але просто е, ароматна бомба. Ну і тут в мене Rosarium Uetersen. Один пагін, такий пишний, так квітнув, але довелось зрізати, тому що дуже багато вже нових приростів для наступного цвітіння на троянді, і щоб ця троянда добре квітнула на другу хвилю, я вирішила забрати ось цей пагін і просто потішити себе таким букетом. Дуже класна ця троянда тим, що вона квітне навіть і в спеку, і в дощ, але квітне навіть у вазі, і ось цей бутон, він обов'язково розкриється у вазі. Ось розкривається цей бутончик, і ось вона буде ще зверху квітнути. Дощик нападав, важкі такі квіти в долину похилилися. Але просто супер-супер вдячна трояндочка. Багато квітів, багато радості. Я всім-всім рекомендую. Ще в неї такий е, плюс великий, це така якість в неї гарна, що вона дуже гарно живцюється. Це буквально стопроцентне приживання ось цієї троянди. Rosarium Uetersen. Ну і давайте я вам ще покажу таку цікавинку. Мої ножниці, якими я працювала. І чи бачите ви те, що бачу я? Ніколи за таким не спостерігала, а тут я бачу, що ось така зубата акула допомагає садівникові у цих садових справах. Квіткова краса, благословенний дощик. Друзі, дякую всім за увагу. Дякую, хто дивиться моє відео. Зустрінемося у новому відео. І все буде добре, з Богом до перемоги. Садимо сади, тому що хто садить сад, той вірить у завтрашній день.